Є християнські свята, про які я вам розповідала раніше, і дякую за ваші відгуки в коментарях. Таким чином, я розумію, що вам цікаво слухати мої розповіді, тож сподіваюсь на наш з вами YouTube-діалог і надалі. Сьогодні ж ми поговоримо про стрітення Господнє. Що ж саме означає це незвичне слово «стрітення»? Про цю подію достеменно описано в Євангелії від Луки. І відбулася вона через 40 днів після Різдва Христового. В іудеїв того часу було дві традиції, пов'язані з народженням дитини. Жінка після пологів не могла з'являтися в храмі щонайменше 40 днів. І як тільки термін спливав, мати мала принести до храму очисну жертву. Заможні сім'ї несли молоде теля або ж баранчика, а бідні – двох голубів. І була ще одна традиція. За стародавнім іудейським звичаєм, на 40-й день після появи в сім'ї хлопчика-первістка батьки мали принести його в храм, щоб присвятити Богові. Тож Марія та Йосип через 40 днів після народження Ісуса прибули з Вифлеєму до Єрусалиму. І з немовлям на руках вони ступили на поріг храму. Саме в той час до храму прийшов праведний Симеон, старець років під 300. Праведний Симеон був одним із перекладачів Святого Письма. Він переписував з єврейської мови грецькою. Перекладаючи одне із передбачувань, а саме «Ось діва в утробі прийме і народить сина». Симеон засумнівався в правильності написаного та спробував виправити діва на жінка. Як йому з'явився ангел і сказав: «Ти житимеш доти, доки сам не переконаєшся в істині написаного». Відтак минуло близько 300 років, як праведник все ж дочекався зустрічі з Божим дитям. Тож, побачивши Марію з немовлям, старець вийшов їм назустріч і взяв дитину на руки, благословив його і сказав: «Нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед лицем усіх народів».